Дівчата. Кс-кс. Подивіться на мене всі.
Ти відео знімаєш?
Ага.
Ми це принцеси.
Принцеси, де ваші сукні, сукні з підкладками?
У нас променад.
Ранковий. Ми приїхали в Phantasialand. Ось така тут краса. Ми тільки-тільки, це воно тільки-тільки відкривається. Там ще нічого не світиться. І ось ми всі. Клас! Покаталися на кониках, да? Ой, Софія до мене. Клас! Устив! Любчик, Толік, помахай мені! Тебе не видно! Толь, подивись, що тебе було видно. О! І я на конику! У-у-у! Дивіться, як тут гарно! Клас! Ми на другому поверсі на конику катаємося. Та вже вони вже крутилися вже пару раз.
Просто закрий очі і все.
Я за нас посипеться. Дивиться страшно, я не знаю, що там таке.
Нормально.
Капець, у нас волосся довгим. Капець, дивилась. Я б вже казала, закінчуйте, бо
Рядом. Я ще туди піти.
Ні-ні-ні. Ой, ось вона. Дивіться.
Чорна мамба.
Боже, ці люди. <laughs> Софія ділиться враженням. Вау. Каток. Десь тут Толік.
А це реально?
Да. Да, людина. А там вони. Капець, ось вони. А! Капець над нами пролетіли. Мені достатньо подивитися, чуєш? Щоб мені... Ой, капець. Вверх ногами. А де Толік? Я хотіла зняти. О!
Тільки кава.
Уху! Happy New Year!
Я це попа, я це з'їв. Мама, я це кота.
Cheers!
Новим роком!
Новим роком! О! Капець.
Там і сядемо там, де
Це так світиться гарно. Устимчик, клас! Жабка! Клас! О, це Устима спинка. А де всі решта дітей? О! Капець. Устим! Так. А, прикольно. Там така висота, а ми тут стоїмо, а там тато з Устимчиком. Просто мега бомба. Боже, це капець. Боже, яка краса. Класно? Оль, подивись. Капець. Яка краса. Я, ну дуже класно. Така ще музика, да. Новий рік! Капець.
Устим! Або бик, я не знаю. Ми рано вийшли.
Там Денис, Устима не видно. Дякую. А де Устим? Піді мною чи ні? Ні. А, ось Устим. Устимчик! Ку-ку. <laughs>
Ку-ку.
А ось і ми нежданчик.
Нежданчик. Я прийшла. От так от. Так, ще вас знімаю разочок. Клас. І туди.
Дуже круто. Дракон. Я ж спеціально тебе знімаю, Кить.
А що він тут їздить? Він тут не повинен їздити. Офігевший.
Немає. Але, до речі, Мексико.
О, біжать наші хлопчики. Юстимчик. Лясь. Це була Phantasialand. А зараз ми йдемо додому святкувати Новий рік. А що таке?
Так, діти дивляться тут на екрані. Шрек. Круто. Тут ялинка наша. Новий рік приходить на поріг. Софія ще серветки доробляє. А ось наш стіл шикарний, ялинки, мартіні. І саме головне наш Гансик. Наш кіпер.
Ще б йому треба було.
Вау, Новий рік! Капець! Ні, ну це, звісно, виглядає просто. Капець, який жесть!
Новий рік, чарівний час, радість, сміх, усе для нас. Любомир, Денис, Устим, Софійка з Олею, для всіх ритм один. Гей, гей, святкуємо всі, Різдво, салют Чарівні вогні. Phantasialand — це просто бомба. Софія, Юля, думали, їм торба. Їдемо всі до Phantasialand. Оля з Любомиром найкраща команда. Юля з Софійкою крики аж жах, а Толя з Денисом вже ловлять кайф. Гей, гей, святкуємо всі! Різдво, салюти, чарівні вогні. Phantasialand — це просто бомба. Софія, Юля, думали, їм торба. А на вокзалі весело було. Після рому чи віскі нас понесло. Вірка Сердючка, гоп-гоп-гоп. Толя кричить: «Оце топ!» Гей, гей, святкуємо всі! Різдво, салюти, чарівні вогні. Phantasialand — це просто бомба. Софія, Юля, думали, їм торба. Оля, Юля, Толя, вся сім'я. Цей новий рік запам'ятаєм сповна. Щастя, радість, знову сміх. Наступний рік буде ще крутіш. Гей, гей, святкуємо всі! Різдво, салюти, чарівні вогні. Phantasialand — це просто бомба. Софія, Юля, думали, їм торба.